Це була п'яна вишня і вуличний концерт. Десь зараз менше ніж десять, може навіть і п'ятнадцять морозу. Але тут по вихідних кожного вечора, щовечора тут різні хлопці та дівчата виступають, співають та збирають гроші на З С У. Це я. Це моя жилетка яскрава. Ну що, закон каже, що треба носити одяг з світловідбиваючими елементами. У мене є такі елементи. Так, ну що, досить. Поки зелений, переходимо.